А це 29 травня, огірочки, Запорізька область. Пережили морозчики, пережили холода, дощики. І отут уже скоро будуть формироваться огурчики у нас. Гляньте, яка красота. Переходьте в мої відосики. Там в відео все докладно показано. З огурцов тут сортов дуже багато. В основному це F1 і цей. Як його? Блін, забула. Самий такий популярний, всегда ми його садимо. Но я потом этот найду, у мене там записано, і скажу вам, що за описание огурцов. Гляньте вообще. Засолочні там всякі, закаточні, короче. Ну, в основному F1. Ось такі огурчики. От. Деякі тільки сходять. Осючки. Травка затаилась тут. Вот так вот. Хочете побачити більше? Переходьте в відео, ставте лайки, буду багато вам снимать. Вот. Показывать результат, урожай, что удалось сохранить, что не удалось сохранить. Так что такі у нас огурчики. Подписуйтесь, лайкайте, комментируйте и переходьте в видосики. Там очень много интересного, як мы выращиваем. Даже живность. И сад, и огород, цыплятки, утятки.